Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже їм: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість їм і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть, і прийдуть зі сходу і заходу, з півночі і з півдня і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо один з найгостріших моментів в Євангелії. Треба сказати, що е, сьогоднішній час, я маю на увазі не війна, в якій ми живемо, але загалом сучасна культура всього світу налаштована на те, щоб не думати про те, що сьогодні було прочитано в Євангелії. Сьогодні більше є модними слова про слова, питання, роздуми про те, що потрібно або об'єднатися зі всіма. Сьогодні є Дуже великими такі роздуми на тему, а от чи представники інших релігій спасуться, а чи така-то людина спасеться, а чи атеїсти спасуться. І цих розмов є насправді дуже багато, вони викликають неабиякий інтерес. Людей це неабияк турбує. Але за цими всіма розмовами, дискусіями, питаннями не проглядається одне єдине питання. М-м, гаразд, а що на цю тему казав Ісус? Яка була його думка? А Він каже дуже багато таких речей, які трошки стормошують і не дають можливості займатися ось цими роздумами на тему різних релігій, на тему, що, можливо, і, і ті, і ті, і ті, а от якби взагалі <laughs> яка різниця, чи там вірити в Бога, або як вірити в Бога, яка різниця. Ісус каже: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе». І далі відповідає, що коли будете стукати з надвору, я вам скажу, я вас не знаю, звідки є, відступіть від мене. Всі, які чините беззаконня, там буде плач і скрегіт зубів. Дивіться, що мова не про те, щоб нас хтось лякав пеклом. Це банально не працює. Мова про те, щоб ми серйозно прислухалися до того, що чуємо в Євангелії. Господь нас застерігає, що ми можемо потрапити до пекла. І ця можливість є, на жаль, реальною. І це найгірше, що може статися з людиною. Однак, ще раз повторю, те, з чого почав цю проповідь, ми з вами живемо в час, коли люди не ламають собі голову, чи я спасуся. Хоча Ісус каже, що силкуйтеся ввійти в тісні двері. Мало є таких, які знаходять взагалі дорогу до спасіння. Ми з вами живемо в такий час такого небаченого альтруїзму, що от я переживаю за тих, я переживаю за тих, я переживаю за тих, а от чи ті спасуться. А Ісус сьогодні мені каже, а чи ти спасешся взагалі? Ти за себе подумав? М. Як це я? Я само собою. Це хіба не так зрозуміло? Е, ні, для нього не так зрозуміло. Він ставить це питання. Силкуйтеся, намагайтеся. Чиніть спроби. Для Ісуса це було питання важливе. Він наголошував, він казав, що це буде проблема.
Але сучасні християни думають не про це. Сучасні християни думають, от чи ті спасуться, чи ті спасуться. Дивіться, якщо ми справді так сильно переживаємо за інших людей, за їхнє спасіння, це прекрасно. Це гарно про нас свідчить. В чомусь. В чомусь ні. Зараз поясню, в чому гарно свідчить. І коли це піклування є справжнім, невдаваним. Це по-справжньому звучить тоді, коли я, піклуючись, піклуючись про інших людей, хочу їм розповісти про Христа. А не справжнє – це тоді, коли я кажу про те, що а от чи представники тієї релігії, тієї і тієї спасуться, ну там атеїсти з ними, от чи вони спасуться? Але маю на увазі не те, щоб їм розповісти про Христа, а маю на увазі про те, що, ну, можливо, якщо їм для того, щоб спастися, нічого робити не треба, взагалі, то і мені нічого робити не треба. Це буде якби автоматом. Ну, як і хрещений, хрещений, колись там на службі був, сповідався, причащався, цього вже достатньо. Нормально. Значить, само собою, що я теж абсолютно, ну, я, я точно проходжу. Ні, заждіть. <laughs> Не так. Якщо я піклуюся про них, то я повинен спершу піклуватися про себе. А якщо буду піклуватися насправді про себе, то я серйозно почую ці слова. Силкуйтеся увійти через вузькі двері, бо багато, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Ісус каже про те, що багато буде намагатися, та не зможе. А ми в якийсь момент накрутили себе, оце слово, я думаю, повноцінно передає цю суть, накрутили себе до того, що та зрозуміло, що всі спасуться, християни то сто відсотків. Ні, Ісус каже, що багато хто буде намагатися, але багато в кого це вийде. Багато, мало кого це вийде. Дорогі брати і сестри, сьогодні я порівняв, чим відрізняється піклування справжнє про інших людей від несправжнього. Нехай Господь просвітить наші очі, щоб ми справді до спасіння свого власного ставилися серйозно, а після того, як до себе поставимося серйозно, можемо і іншим допомогти. Амінь.